Знову вас вітаю, шановні глядачі, і вже сьогодні кажемо про те, у кого зросте пенсія з першого травня. Бо незабаром буде перше травня, і ми маємо розуміти, для кого держава зробить так званий подарунок у вигляді підвищення пенсії. Бо саме у деяких, я підкреслюю, у деяких пенсіонерів зросте пенсія у травні місяці. І саме мова йдеться про тих осіб, що мають право на спеціальну доплату за віком. Доплату за віком будуть отримувати пенсіонери старше сімдесяти років, тобто мова йде про цих людей пенсійного віку. Важливими вимогами для отримання цієї доплати є те, що особа отримує пенсію за віком, і другий момент, пенсіонер має загальну пенсійну виплату менш як десять тисяч триста сорок гривень. Тобто він не може перевищувати оцю цифру десять тисяч триста сорок гривень. Вона має бути менше, і тоді буде доплата до пенсії. Але під час під загальною пенсійною виплатою мається на увазі пенсія з усіма доплатами. Тобто незалежно які це доплати, але ці доплати враховуються. І ось, які ж ці будуть доплати? Доплата для пенсіонера від сімдесяти років до сімдесяти чотирьох років включно, то ця доплата буде складати до пенсії триста гривень. Якщо сімдесят п'ять років до сімдесяти дев'яти років включно, ця доплата буде вже чотириста п'ятдесят шість гривень. І для тих, хто старше вісімдесяти років, ця доплата буде п'ятсот сімдесят гривень. І ось держава так визначила, що саме людям пенсійного віку, яким виповнилося сімдесят років, ці доплати передбачені. А що ж робити з тими людьми, у яких шістдесят років і до, і до сімдесяти років? Держава їх не врахувала, бо вважає, що цих людей більше від шістдесяти до сімдесяти років, а сімдесяти років і старше їх менше, і треба надати їм доплату і показати свою діяльність, що ми як держава піклуємось про людей пенсійного віку. Така логіка виходить. І саме оці цифри, про які ми сказали. Ось так держава показує свою турботу, в лапках я кажу, про українських пенсіонерів. І як же отримати оцю доплату за віком? Доплата за віком нараховується автоматично, і звертатися до відділення Пенсійного фонду України для її отримання не потрібно.
Як же буде відбуватися оце нарахування доплат? Нарахування доплат буде розпочинатися не від початку календарного місяця, а після дня народження. І це важливий фактор. Тому за перший місяць вона буде виплачувати, виплачуватися не повністю, а пропорційно до цієї кількості днів. Тобто після того, як виповниться день народження, і після цієї дати вже буде пропорційно розподілятись оця сума доплати. Така доплата до пенсії не сумується, а лише зростає після досягнення певної вікової межі. Ну, наприклад, сімдесят шість років людини пенсійного віку. А ми визначили, що від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно доплата буде чотириста п'ятдесят шість гривень. І якщо людині виповнилось сімдесят шість років, то вона отримує до своєї пенсії доплату чотириста п'ятдесят шість гривень, а не триста гривень, бо триста гривень виплачується тим людям від сімдесяти років до сімдесяти чотирьох років. Тобто такого немає, що триста плюс чотириста п'ятдесят шість. Ні, тільки оця цифра в межах тієї вікової категорії стосовно того, скільки ж людині виповнилося років. Ось так держава заохочує і показує, що ми надамо вам гроші, але тільки якщо вам виповнилося сімдесят плюс. Ось, шановні глядачі, кого коснеться оця доплата з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це один із прикладів того, що держава, знаючи, що ось такі пенсії, про які ми казали в попередньому відео, про те, що кожен третій український пенсіонер отримує пенсію у розмірі вісімдесят доларів або це три тисячі триста сорок гривень. І держава розуміє, що за ці пенсії неможливо прожити. І ось так вона один із варіантів показує, що якщо у тебе є сімдесят років, то до твоєї пенсії ще буде якась доплата, невеличка, але буде доплата. Ось, шановні глядачі, що стосується доплат, і це ми казали знову ж таки про сьогоднішнє законодавство України. Тому, якщо вам відео це сподобалось, якщо у вас, можливо, є питання по цьому відео, ставте вподобайки для підтримки каналу, залишайте свої коментарі, свої думки стосовно оцих доплат, вікових доплат. Ставайте нашими підписниками, бо всі зрозуміли, що сьогоднішнє законодавство не надає вирішення найголовнішого питання, яка має бути сума виплати пенсійної для того, щоб не було ось цих доплат, не було оцих індексацій. Бо питання розрахунку пенсій – це проблема для українських чиновників, для пенсійного фонду, для урядовців. Вони на це не зважають, бо вони вважають, що надати якусь доплату у вигляді триста гривень або чотириста п'ятдесят шість, або п'ятсот сімдесят, то це вирішує питання. Ні, це не вирішує питання. Бо саме проблематика залишається навіть при тому, що вони надають ось такі доплати. А ми з вами, шановні глядачі, скажемо в наступному відео, як же вирішити це питання, що треба врахувати для того, щоб була та пенсія, на яку людина заробила за свою трудову діяльність. І розглянемо окремі приклади. Тому, ще раз наголошую, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми рухаємось далі і будемо вже казати про те, як має бути стосовно розрахунку справедливої пенсії. Надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, і вже в наступному відео будемо казати про ті пенсії, які мають бути в Україні. Всім дякую і до нових зустрічей.